Чого все починалося? Починалося з нашої першої поїздки Національної ради на запрошення пана Хріста Гроздєва, це один з співвласників радіо «Європейська столиця», колишня Гала, Гала Радіо, який запросив членів Нацради до Голландії. Це було запрошення Голландської асоціації радіомовників. І ми там почули гарну доповідь, окрім всього, почули гарну доповідь про проблеми і перспективи розвитку цифрового радіо. Потім була наша поїздка в Берлін на радіовиставку, де ми познайомилися з пані Берні, і це ще більш підсилило нашу зацікавленість. Пам'ятаю, ми тоді сиділи на там, такому маленькому балкончику, де саме народилася ідея, що треба приїжджати пані Берні і розказувати, як і куди нам далі рухатися. І от сьогодні трапилось те, що мало трапитися. І я дякую всім, хто прийшов. Я дякую, що сьогодні прийшли не тільки представники радіогалузі, а от я бачу наші колеги з УЦР, з Р Р Т, з концерну, з інших організацій. Ми вам дуже дякуємо, і ви знаєте, що без вас, без прорахунку частот, без, без вашої допомоги, ну, не буде, не буде нічого. Коли це буде? Ну, мабуть, знаєте, я не буду тут оригінальним, я вам скажу, що ми тут з цифровим телебаченням не можемо розібратися. Знаєте, але е, розберемося, крок за кроком підемо. Я коли був губернатором, я не знаю, я вже казав, але повторюся, знаєте, у мене був такий випадок, мені треба губернатором Запорізької області у дві тисячі п'ятому році. Е, я сам того не знаю, чи дав таку, е, ну, афоризм, можливо, скажімо так. Я побудував, для того, щоб люди збиралися, я побудував там фонтан в центрі міста. І люди, там, де були раніше, знаєте, трущоби, вони почали збиратися, тобто вийшов такий культурний осередок. І один з моїх заступників, керівник районної адміністрації, він вирішив спопугайничати і зробив такий же фонтан в глухому забитому селі в райцентрі. І коли його почали нищити з критикою, що тут немає водопроводів, а ти будуєш фонтани. Ну, я став на його захист і сказав, що, знаєте, якщо не мріяти про фонтани, то ніколи не буде водопроводів. Тому давайте мріяти про е, цифрове радіо. На жаль, е, чи на щастя, воно, е, коли трапиться в Україні, залежить не тільки від нас, бо воно в першу чергу, можливо, буде залежати і від економіки країни, і від е, автовиробників, коли почнуть масово ставити, е, коли життя примусить вже людей переходити на, на цифрове радіо. Але давайте мріяти, все буде вийти. Мені, ще користуючись можливістю, знаєте, я хотів би Проінформувати, що у нас, що є пріоритетами в роботі Національної ради на сьогоднішній час саме в галузі радіо. Я не буду казати про ту роботу, яку ви знаєте, там мовлення в зоні АТО. Ми дякуємо всім, хто до, це, до, до цього долучається. Але е, кілька питань, які нас хвилюють, окрім того, це, по-перше, нове законодавство про аудіовізуальні послуги, тобто нова редакція закону про телебачення, радіомовлення. Е, і тут найближчим часом він буде зареєстрований, у нас йдуть там суперечки між комітетом, між галуззю. Звичайно, регулятор хоче зробити одні правила, галузь хоче там, щоб нічого дуже там сильно не мінялося. І тому ваша порада буде для нас в цьому процесі дискусії дуже важлива. У нас це питання керує, курує, знову ж таки, Влад Севрюков. Ну, по-перше, тому що він в парламенті буде проводити цей закон, допомагати його проводити, а по-друге, тому що він знає проблеми радіо. У нас виникає питання з процентом української музики, ну, знаєте, всі ці старі проблеми, які є, які накопилися. Проблеми з форматним радіо, як його виписати, щоб у нас все ж таки був, було різноманіття форматів. Це перше таке завдання, яке я бачу в цьому році. Друге питання – саморегуляція. От я, знаєте, пишаюся тим, що ми все ж таки, як не сопротивляється галузь, індустрія, але саморегуляція буде, вона буде багато чого означати. Ви знаєте, що ми прийняли правила разом з галуззю висвітлення днів скорботи, днів жалоби. От на вчора проголосували знову ж таки за допомогою галузі систему візуальних позначок, яка має з'явитися у нас скоро. Також на найближчому засіданні у нас буде проведений радіоконкурс. Я не хочу закликати, сьогодні останній, до речі, завтра, сьогодні останній день подачі заявок, але, знаєте, я хочу вам чесно сказати, це моя позиція, я не знаю, як інші члени Нацради будуть голосувати, але ми хочемо пріоритетом зробити все ж таки створення національного суспільного радіо, бо це, знаєте, це дурня і це неправильно, коли, знаєте, розвивалися комерсанти, а не було е, частот з усяких різних причин, про які там пані Берні може тільки здогадуватися, коли частоти отримували одні, національне радіо не розвивалося. А потім ще інша мрія є у нас – це створити українське пісенне музичне радіо, тобто, щоб ми не сперечалися, скільки там процентів, сорок сім, двадцять п'ять, п'ятдесят один, а щоб одна радіостанція, яка крутила, і я вірю в те, що воно буде досить успішним. Той же приклад Голландії, радіостанція, як вона називається, сто, да? Як?
Да, да, е, да. Яка, яка вийшла з, з голландськими піснями, які довго всі казали, не буде ніякого успіху. Зараз одне з провідних радіо, яке транслює тільки голландську пісню, одне з ведучих радіо в Нідерландах. Ось, власне, що я хотів сказати. Хочу побажати всім плідної роботи. Знову ж таки, Катерина сказала, що це тільки перший семінар. Дякуємо нам. Ми завжди будемо, ну і підтримуємо. Катерина, до речі, голова громадської ради при, при Національній раді. І е, все, що буде напрацьовано сьогодні через Катерину, через е, її роботу, буде все адаптовано, ну, в нашій, в нашій роботі. І велика подяка, подяка пані Берні. Берні, Україна гарна країна, ми вас давно чекали, безпечна країна. Давайте разом творити цифрове радіо.